Дорогі шестикласники, вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні урок для вас підготувала я, Ганна Володимирівна Цветкова, вчитель мистецтва та зарубіжної літератури Одеського ліцею номер сто. Тема нашого уроку – екранізація в мультиплікації, а також ми торкнемось поняття анімації як розважального видовища. Повторимо, який вид мистецтва називається мультиплікацією. Це вид екранного мистецтва, твори якого створюються шляхом зйомки послідовних фаз руху намальованих або матеріальних об'єктів. Також існує комп'ютерна анімація. Пригадаємо, які існують види мультиплікації. Це графічна мальована анімація, класичний вид анімації, де об'єкти малюються вручну. Найперші мультфільми в історії анімації були саме мальованими. Їх малювали крейдою на дошці, фотографували, витирали і малювали наступний кадр. Об'ємна анімація використовує ляльки, пластилін, сіль, голки, цвяхи, сірники. Кожен з цих предметів може стати героєм або матеріалом для створення об'ємної мультиплікації. Наступне – це комп'ютерна анімація. Нині комп'ютер виконує всі, усі складні процеси створення мультфільмів. Сьогодні майже кожне творіння в світі мультиплікації є результатом використання комп'ютерних технологій. Дуже рідко персонажі тепер ліплять або вимальовують. Використання засобів комп'ютерної анімації дозволяє отримати персонажів з дуже високою чіткістю зображення. Такі герої здатні рухатися подібно до людини. Пластика рухів і спеціальні ефекти наближають анімаційні картини до реальності. Пропоную з'ясувати, до якого виду анімації належать мультфільми, кадри з яких ви бачите на цьому слайді. Поставте, поставте відео на паузу, виконайте завдання, а потім перевірте, чи все ви зробили вірно. Перевірте себе. Сподіваюсь, вам все вдалося. Цікаві факти. Уолт Дісней був першим, хто використав звук в анімації. Дісней також був одним з піонерів у використанні кольору в анімації. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік – це рік народження мишеня Мікі Мауса, найпопулярнішого мальованого персонажу в історії анімаційного кіно. Перший мультфільм, в якому з'явився Мікі Маус, називався «Божевільний літак». А в тисяча дев'ятсот сороковому році виходить мультфільм «Фантазія», в якому вперше використовується стереозвук.
Лялькова анімація – метод об'ємної мультиплікації. При створенні використовується сцена, макет і ляльки-актори. Сцена фотографується покадрово. Після кожного кадру в сцену вносяться мінімальні зміни, наприклад, змінюється поза ляльки. При відтворенні отриманої послідовності кадрів виникає ілюзія руху об'єктів. Найперший мультфільм <clears throat> за участю ляльок був знятий в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, і він називався «Цирк ліліпутів». Іграшки в ньому були дерев'яними. Ще цікавий факт: для того, щоб зняти одну секунду лялькової анімації, потрібно зняти дванадцять кадрів, тобто дванадцять разів внести зміни в положення персонажів. Це дуже кропітка робота, що вимагає чудової пам'яті і ювелірної точності рухів рук аніматора. Перейдемо безпосередньо до нашої теми. Екранізація – це відтворення засобами кіно, телебачення або мультиплікації творів літератури. Найбільш вдалі екранізації такі, в яких створюються екранні аналоги літературного твору, такий переклад його на мову кіно із збереженням головних особливостей змісту і стилю. При цьому природним стає факт відмови від буквального перекладу, скорочення супутніх сюжетних ліній. Іноді, коли режисери екранізують книгу, вони намагаються її вдосконалити, вставляють свої елементи, що не завжди корисно. Зазначу, що твори літератури дають змогу читачеві пофантазувати над образом героя, натомість режисер нібито нав'язує глядачам власне бачення. Враховуючи все це, який висновок можливо зробити? Вірно, спочатку необхідно прочитати книгу, а потім дивитися екранізацію. Зупинимося на декількох екранізаціях, які були створені українськими авторами. Перш це мультфільм «Пригоди капітана Врунгеля» про е, кругосвітні подорожі досвідченого моряка Врунгеля, який е, зголошується взяти участь у міжнародній вітрильній регаті, таке змагання на яхтах. Однак на борт потрапляє вкрадена з музею статуя Венери, на яку полюють і агент ікс ікс нуль нуль ікс, і безжалісні гангстери. Мультфільм створений за сюжетом повісті «Пригоди капітана Врунгеля» Андрія Некрасова, який знято на студії «Екран» з використанням технік перекладки, мальованої мультиплікації та знімальних кінокадрів. Цей серіал складається з тринадцяти серій. На кожну серію було зроблено більше шістнадцяти тисяч малюнків перекладу. Серіал насичений пародіями, відсиланнями до багатьох відомих радянських та закордонних фільмів, історичними та релігійними алюзіями. Зверніть увагу, серіал існує тільки в російськомовному варіанті, версія україномовного дубляжу відсутня.
Класикою української кінематографії сьогодні вважається двосерійний пригодницький анімаційно-ігровий фільм «Остров скарбів», який створено за мотивами одноіменного роману Стівенсона. В ньому йдеться про пошуки скарбів легендарного пірата Флінта. Особливістю мультфільму є те, що в ньому вдосталь жартів і кумедних ситуацій, багато з яких є нічим іншим, як пародією на американські мультфільми та вестерни. Мультиплікаційний розвиток сюжету переривається музичними номерами-кліпами. Першим українським анімаційним фільмом фентезі, створеним у форматі три де, стала стрічка «Микита Кожум'яка». Фільм зняв режисер Данук Депаян за мотивами одноіменної казки Антона Сіяніки. Фільм розповідає про хлопчика Микиту, сина богатиря, який рятує свій, свій і казковий світи від повернення злого дракона. Це продовження історії відомого героя Кирила Кожум'яки, який переміг останнього змія. Тільки головним героєм цієї історії став його дванадцятирічний син Микита, який не володіє дивною фізичною силою батька і тільки завдяки е, силі характеру повинен перемогти змія та врятувати світ. У чарівному світі Микиту е, та його е, нових друзів буде чекати багато сміш, смішних і драматичних е, і динамічних пригод. Це дивовижна казка із захопливим сюжетом і щасливим кінцем, в якій розповідається про щирі почуття, справжню дружбу, про те, що справжнє геройство не в фізичній силі, а в силі духу. Перевага цієї стрічки – це кумедні тварин, тваринні персонажі, добра розвод, робота з озвучання, послідовний та захопливий сюжет. Впевнена, ви чули, а дехто вже і подивився, український три де анімаційний фільм за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та образів народної міфології. Фільм описує стосунки духів лісу та людей. Головна героїня – це добра і наївна мавка, що пробуджується навесні або розбудити решту духів. Музикант Лукаш, щоб врятувати свого хворого дядька Лева, вирушує до таємничого та забороненого лісу, щоб знайти дерево життя за пропозицією жорстокої калини, килини. <clears throat> Насправді ж килина хоче скористатися живильною силою дерева для отримання вічної молодості. Мавка захоплюється музичним талантом Лукаша, і між ними виникають почуття. У мультфільмі немає деяких персонажів оригінального твору Лесі Українки, натомість у ньому є і нові персонажі, наприклад, жабокиць Квусь, лісовик Гук, песик Лукаша Шусть, Рисеня та безліч інших лісових істот.
Всі сестрички створено за мотивами літературних творів. Спробуємо розібратись, в чому різниця, але на цей раз різниця між екранізацією за мотивами та за літературним твором. А, але на цей раз ми з вами розглянемо мультфільм «Русалонька». <clears throat> «Русалонька» – це двадцять восьмий за рахунком мультфільм, знятий на студії Волта Діснея за мотивами твору Ганса Крістіана Андерсена. «Русалонька» – всесвітня, всесвітньо відома казка данського письменника, що оповідає про молоду русалку, яка готова відмовитися від свого життя в морі заради того, щоб отримати людську душу і кохання принца. Неймовірна історія русалоньки Аріель, доньки могутнього царя підводного світу Тритона, яка одного разу закохується в прекрасного і мужнього принца. Але хіба вони можуть бути разом? Земна людина і морська діва. Однак справжні почуття долають будь-які перешкоди. Заради своєї любові Аріель готова на все, навіть якщо для набуття свого щастя їй назавжди доведеться залишити рідний океан і навіки стати земною дівчиною. Характер дівчини бунтарський. Аріель сама неслухняна з усіх сестер. Саме вона постійно вплутується в пригоди. Все своє життя дівчина живе в море, але її нездоланно тягне вгору. Тому вона збирає речі, раніше, які раніше належали, належали людям. Дружелюбність, доброта, любов до друзів і сім'ї – в цьому вся Аріель. Цікаві факти. В мультфільмі «Русалонька», який було намальовано вручну, без допомоги комп'ютеру, більш ніж мільйон малюнків, тисяча різних кольорів та тисяча сто фонів. Дісней замислював, замислювався про створення мультфільму з самого е, заснування студії ще до виходу «Білосніжки». Дісней вирішив створити інтерпретацію історії Андерсена ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році. У цей час було, ця робота була б технічно неможлива, тому картина вийшла тільки через п'ятдесят дев'ять років.
Головна складність, складність створення цього мультфільму полягала в тому, що Аріель потрібно було показати в абсолютно різних сценах – на морі, на землі. Художники добре попрацювали над створенням цього персонажу. Зверніть увагу, що навіть для створення хвоста, кольору хвоста, був знайдений особливий відтінок, який і назвали на честь головної, головної героїні. Ще цікавий факт, що червоне волосся викликало суперечки аніматорів і керівників студії. Останні хотіли бачити світловолосу героїню, але художники здобули перемогу, тому що червоний набагато краще гармонював з кольором хвоста. Головним прототипом діснеївської русалоньки, як я казала, послужила, звичайно ж, мешканка морів з казки Андерсена. Але історія, яку придумав данський письменник, занадто похмура, занадто похмура, і щоб стати улюбленою для сучасних дітей. І тому сценаріст вирішив наповнити казку фарбами, життєрадістю і новими деталями, а заодно оновив сюжет. Тому ми і бачимо такі великі розбіжності з першоджерелом, саме з казкою. Від появи імен у героїв, тому що і русалонька, і принц у казці Андерсена не мають імен, до появи безлічі додаткових героїв, гумористичних епізодів і саме до щасливого фіналу. Таким чином ми бачимо, можемо підвести такі підсумки. В мультфільмі, як і в кіно, ми часто зустрічаємось з екранізаціями. Це може бути стрічка за твором або за мотивами. І ми бачимо, що в анімації частіше за все ми саме бачимо твір за екранізацію за мотивами літературного твору. Сподіваюсь, ви звернули увагу на те, що слово «анімація» багатозначне. Ми розглядали анімацію як екранне мистецтво, але є і анімація, пов'язана з розважальними видовищами. Анімація – це своєрідна така послуга у готелях, кафе, парках розваг. Аніматори однаково е, можуть зацікавити і дітей, дітей, і дорослих. Діти з радістю приймуть забавну гру, а дорослі із задоволенням згадають дитинство, беручи участь у цікавих конкурсах.
Виступи аніматорів особливо цікаві тим, що вони включають глядачів в програм, глядачів програми в захоплюючу інтерактивну дію. Зупинимось на такому розважальному видовищі, як парк розваг, тому що це безпосередньо пов'язано з мультиплікацією. За принципом саме анімації організовані і досить відомі в світі тематичні парки Діснейленд. Парки світа Діснея – це справжня індустрія відпочинку і розваг, яка влаштована зі справжнім американським розмахом. Унікальність світу Діснея полягає в тому, що він як, якби має власне життя, в яке, в яке вливаються туристи, зустрічаючи на вулицях парку і серед атракціонів різноманітних героїв мультфільмів і художніх фільмів Діснея. Важливо, що ні за які гроші не купиш відчуття казки, в якій знаходишся цілодобово. Наприклад, у театрі Magic Ear проводиться супершоу, в якому широко використовуються останні досягнення стереофільмів у поєднанні з театральними ефектами, наприклад, з такими, як підлога, що переміщується у відповідності до сюжету фільму. А в одному з основних парків Magic Kingdom знаходиться більше сорока атракціонів. Тут можна пройтись по головній вулиці США, заглянути в країну пригод, у країну, країну фантазій. У парку Epcot Park велика кількість атракціонів. У парку ем джі ем Studios і по сьогодні ведуться зйомки художніх фільмів. Приходячи в цей парк, можна випадково опинитися на знімальному майданчику, взяти участь, наприклад, у «Зоряних війнах», поговорити з джином із фільму казки про Аладдіна. На бульварі Сансет можна випробувати долю в замку жахів чи зустріти красуню і чудовиська в театрі зірок. Діснейленд є у різних країнах. Були плани також на створення такого парку в Україні. Будемо сподіватися, що коли-небудь і в нас подібний парк розваг обов'язково з'явиться. Сподіваюсь, що сьогоднішній урок був для вас цікавим і корисним. Пригадайте, чого ви навчилися, чого ви дізналися. Мабуть, щось для вас було незрозумілим. Намалюйте смайлик, який відповідає вашому настрою.
У вільний час досліди, які нові анімаційні стрічки вийшли минулого або цього року, і е, спробуй зрозуміти, до яких жанрів вони відносяться. І ще одне, ну, по типу завдання. Е, спробуй м, подивитися екранізацію твору, який ти вже читав. Поміркуй, які у подібних творів є позитивні і негативні риси по відношенню до книги першоджерел. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній урок. Дякую за увагу. Дякую за увагу. На все добре.